Так тренується призер Паралімпійських ігор зі стрибків у довжину Олександр Литвиненко. Розповідає, що з 10 років займається спортом, а починав кар'єру з футболу. Проте згодом перейшов у легку атлетику. Для спортсмена ця паралімпійська бронза перша.
Вийшов, на стадіоні було 60 тисяч, і коли тебе представляють перед цією публікою, а ти ще вчора на маршрутці їхав тут біля привозу, то, ну, <laughs> звичайно, мрії здійснюються. Я був чемпіоном Європи, неодноразовим призером чемпіонату світу, неодноразовим переможцем Кубку світу, ну, багато вже чого завоював, але на Олімпіаді це моя перша нагорода.
Тренерка Олександра Тетяна розповідає, розуміли, що шанси на перемогу є, тож налаштовувалися на п'єдестал. Та під час змагань стався унікальний момент. Одразу три фаворити показували однаковий результат.
Сподівалися ми на медаль. І він, і я як тренер розуміла, що медаль може бути, але ж треба її було вибороти. <laughs> Ще. Це унікальний випадок. Це вперше на Паралімпійських іграх, коли три спортсмени, ну два буває, да? Два спортсмени показують однаковий результат, і тоді вже судді дивляться на іншу спробу, яка є кращою.
Сам атлет згадує, під час змагань відчував різні емоції. Медалі зрадів, проте, каже, прагнув більшого. Особливо підбурювала участь так званих нейтральних атлетів з Росії.
Коли я виступив, я сидів перед церемонією нагородження. Ну, я був дуже незадоволений, я був злий дуже на себе, що я програв росіянину, так званому нейтральному атлету, якщо їх можна так назвати. І в мене був однаковий результат з бразильцем. Ну, ми однаково стрибнули, але в нього було по спробам кращий результат.
Повернувшись з Паралімпіади, Олександр одразу приступив до тренувань, попри відпустку. Каже, час готуватися до наступного сезону, бо попереду чемпіонат світу, де спортсмен прагне здобути золото для України. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.